Обов'язково необхідно оцифрувати свої документи про стаж, тому що це збереже ваш стаж страховий. Ці оцифровані дані будуть зберігатися в електронних реєстрах, і це гарантія їх зберігання, навіть якщо буде втрачено паперовий документ. На сьогодні це персональна відповідальність. Згідно закону, це повинен робити або працівник самостійно, або його роботодавець. Для особи особисто оцифрувати свою трудову книжку, подати це звернення, це, мабуть, 5 хвилин часу. Потрібно мати електронно-цифровий підпис і саму скан-копію. Є такі організації, які мають назви акредитовані центри сертифікації ключів. Це можуть бути банки, да, банки видають ключі своїм клієнтам, це податкова служба. Ви входите до сайту Пенсійного фонду України, портал pfu.gov.ua, так, входите до свого кабінету фізичної особи, обираєте відповідний пункт меню, що ви хочете подати скан-копію трудової книжки, додаєте свої документи в сканованому вигляді та відправляєте до ПФУ. Потім просто очікуєте результату опрацювання. Для трудових книжок передбачено місяць на оцифрування, але насправді це набагато скоріше. Пенсіонерам це не потрібно, тому що їх дані вже всі оцифровані, та це не обов'язково молодим особам, які тільки починають працювати.